Моя перша вчителька Валентина Нестерівна. Запам'яталась тим, що нас, малих дітей, водила до себе додому, пригощала горіхами, ми відігрівалися в неї на печі і була дуже душевною жінкою. При тому строгою, ну, це був Радянський Союз, як без цього. Ми сьогодні пішли на вулиці міста і поцікавились, чи пам'ятають кременчужани тих, хто вперше їх взяв за руку і привів у клас.
Пам'ятаю.
Хто вона? Розкажіть декілька слів.
Марфа Гуровна, ну її вже ж давно немає. А що розказати?
Строга, не строга, яка була?
Ну, була така, ні, строга така вона була, ну і несправедлива.
Несправедлива. А що?
Не.
От розкажіть, що?
Ой, ну вона любила таких, хто підлизується, хто це саме. А такі, як, ну, от я привикла говорити правду все життя, ну так як я це розумію. От вона мене не любила, вона мене із класу виганяла. І вона там читає урок, а я під дверима сидю і пишу. Коротше, отак. Ну я не обіжаюся на неї. Я не, ну, вона така людина, от що ти зробиш. А я яка була, така й осталася.
Це з Кременчука вона чи ні?
Ні-ні-ні. Кіровоградської області, село Вишнівці. Да, я в селі родилася, а тут уже ми живемо з 85-го року.
Добра жінка. По-моєму, Казакевич Катерина Андріївна. Я не знаю, чи вона ще жива, чи ні, але вона дуже добра людина була, за кожного учня дбала, допомагала, чим могла. Ну, таке. Ну, запам'яталася на все життя.
Да, Нина Васильевна, не помню фамилию.
Так, Ніна Василівна, прізвище не пам'ятаю.
Якийсь випадок, чи яка вона була, розкажіть.
Та вчителька як вчителька.
Вчителька як вчителька.
Вам діставалось від неї?
Пе.
Ну, чесно.
Указкою могла запустити.
Указку могла запустить.
Тобто таке навчання було.
Так, я ж вже не молодий чоловік, застав ті радянські часи.
Да, ну я ж уже ж не молодой человек, застал вот эти советские времена. Было, да, иногда, да.
Було іноді.
В
А ви що скажете?
У 20-му училищі ще був майор, теж такий дядько шухерний.
20-м училище был майор, тоже такий дядька шухерной, гоняв.
Ганяв.
Ну, мы ж тоже были баламуты еще те.
Ну, ми ж теж були ще ті баламути.
Про толерантність не йшлося.
Та ні.
При Совєтському Союзі його не було, мабуть.
А ваша перша вчителька?
Да, запомнив, звісно. До школі я вчився, то хороша була вчителька.
Як звали?
Любов Івановна. Любов Івановна.
А випадок як?
Фамілія. Та я був дуже, дуже такий нестабільний хлопчик. <laughs> Погано, ну як всі діти, гралися, бігали. Ні, ну указки не кидали по нас, ні, а так, як всі діти такі.
Дякуємо, дякуємо.
Звичайно.
Як її звали, якийсь випадок з нею?
Ірина Андріївна її звали, працювала тільки один рік у нашій сільській школі.
Я пам'ятаю, що вона грала на акордіоні, і це було дуже приємно, наприклад, у нашій сільській школі. Цікавого випадку, на жаль, ніякого не пам'ятаю.
Потім вона, напевне, одружилася.
Вона поїхала в Харківську область, звідки родом.
Чи пам'ятаєте ви свою першу вчительку?
Безумовно.
Як її звали?
Марія Самсонівна, царство душі.
Якийсь випадок, чи якою була?
Ну, була дуже уважна, вона вже була в роках, була дуже уважна, любила дітей. Але я була не зовсім гарною ученицею, в тому плані, що вчилася я гарно, але я була важко піддавалася дисципліні, то біля дошки стояла.
Пам'ятаю.
Звали як?
Ніна Іванівна.
Якою була?
В смысле?
Строга, весела.
Партизанова. Партизанова була. Указка була. <laughs> Та було.
Було й таке. Зрозуміло. А партизанила це що?
Ну, в війну, в Другу світову.
А, вона партизанила війну.
Учительку?
Да.
Я пам'ятаю.
А я не пам'ятаю.
Иванова Любовь Александровна. Город Маловиска.
Що?
Город Маловиска.
Якою вона була?
Очень хороша, очень хороша. Это така, вот такой класс она создала у нас.
А ви яким учнем були?
Я примерный.
Да?
Да.
То всі кажуть, указки літали там. А вас.
Не, я спортом занимался.
Да?
Да. Ну, за что они меня любили и уважали.
Першу вчительку, о, як це давно було.
Хоч якою вона була?
Якою? Нормально.
Нормально?
Нормально, хороша. Хороша женщина.
Бачите, ім'я не пам'ятаєте, те, що хороша людина була, пам'ятаєте.
І хто ж у мене була?
Ну, якою вона була ж, ви запам'ятали?
Хорошая, хорошая була.
А ви яка учениця була?
Нормально, нормально. Я погано не вчилася, не отличница, но хороша, хорошистка була, да, хороша.
Чи пам'ятаєте свою першу вчительку?
Естественно.
Хто вона?
Как кто?
Як?
Женщина.
Жінка, добре, дякуємо.